Я Макаренко Микола Борисович, народився двадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в місті Лебедині Сумської області. двадцять третього лютого пройшло як обичний день. двадцять четвертого я прокинувся, не розуміючи, що происходить. Почулись якісь, ну, то лі взриви, то лі гром, ну, щось таке. Я в вікно глянув, дивлюся, та вроді ж нічого, нормальний день. Ну і тут почалося. Перші ракети полетіли на, як то кажуть, на військові об'єкти, хоча військовим об'єктом це його дуже тяжко назвати, Харківське танкове училище, де крім шести, там, семи одиниць танків, як учбова матеріальна база, там взагалі нічого нема. Через дорогу знаходиться, як раніше казали, Суворовське училище, кадетський корпус. Його рознесли в хлам. Я не знаю, погибли там чи не погибли, тому що ніхто цього не ожидав. Там, ну, діти по тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Рознесли це танкове училище. Рознесли ринок «Сказка», який знаходиться на Полтавському шляху. Снаряди попали в будинок, який примикає до, до, до цього Полтавського шляху. Розне-, знесло почти весь угол дома. Потім МЧСники там вже розбирали, там, ну, просто дирки через весь дом. Це, ну, я не знаю, там, ну, метрів десять пробоїни. На другу сторону супермаркет «Клас». Його також повредили. Повредили, та там не повредили, там рознесли корпус слідчого ізолятору. Це теж, якби, ну, я не знаю, скільки там цих заключених було. Потім почався обстріл. Бомбили так, що, ну, це тяжко сказати. Гуло кожен божий день, по кілька разів на дню. Я не пам'ятаю, якого числа, о десятій ранку я розмовляв з сином по телефону. Чую, гуде, як вроді винищувач іде над хатою. Кричу синові трубку, син, кажу, нас бомблять. В общем, ракета пройшла, ну, почти над хатою і попала е, за залізнодорожний вокзал в частний сектор. Взрив був такої сили, що хата ходуном ходила. Потім виглянув вікно, там чорний дим такий валив, і вже на моє подвір'я залітали Як раніше кукурузиння палили на городі, ошмьоточки цього пепла. Багато було дуже меток. В частності, у мене на заборі були метки, намальовані краскою. Я їх чисто случайно замітив, коли ходив по воду. Вийшов, дивлюся, якісь оранжеві кружочки понарисовані. Сусідку спрашую, кажу, чуєш, у нас, кажу, їх не було. Тому що сарай йде кирпичний, кирпич був везде чистий. Кроме там показчиків, там, кабелей, там не було нічого. Я попробував його пошкребти, воно не сошкрібається. Тоді я взяв камінючку і так поза те саме. Потім на другу сторону вулиці вийшов, дивлюся, на стовпах мітки. Ну, теж виход, далеко я відходити від помешкання не міг, то де бачив, то там якби замазував, тому що непонятно, ті мітки, не ті мітки. Багато було на асфальті міток, по Полтавському шляху, ближче сюди до центра. От. Потім прилетіла авіабомба на нашу площу. Там стояла палатка з чотирнадцятого року. В землю був закопаний град, що нам брати наші прислали. В общем, бомба попала якраз між палаткою і госзданням. Палатки були волонтери. Ну, в общем, отаке приключилося з нашим містом. І це тільки, якби, те, що я мог бачити. А те, що осталося з Салтовки, з спальних районів, Алексіївки, я не можу. Порозбивали все, що можна розбити. Скільки людей загинуло. Дівчинка йшла з кров'ю на ногі. І спросили, люди стояли в черзі за продуктами. Попав снаряд, бабки одірвало ногу, кров попала на дівчинку. Бабка лежала під е, магазином, нога лежала в стороні. Дівчинку спрашуємо, що, що ж, то вона каже, бабки ногу одірвало, і ця кровка на мене попала. Дівчинка сама в шоці, їй десь годів, може, п'ятнадцять, шістнадцять.
Дуже пострадала Алексіївка, П'ятихатки. Там теж нема нічого, одні жилі райони. Тим більше, що туди тільки з- зробили нор- нові нормальні дороги, все поробили, все для людей. Парк Горького, як Діснейленд. Туди поналітало скільки всього, що все, що можна було розрушити падлюки, все порозрушували. Це все Холодна гора. Все Холодна гора. Тут я живу в районі Холодної гори. Почти в самому центрі. Ну, в Сумській області Охтирку стерли з, з лиця землі. Це невеличке містечко. Там розбомбили все. Все повністю розбомбили. Я ж говорю, там військової частини було тільки одне названня. В Циркунах знайомий, е, ми йому робили якби ремонт, його будинка немає. Немає е, помешкання теж знайомого, е, недалеко він жив теж в Циркунах, батько цього хлопця. У них теж було помешкання, його в- попав снаряд, його рознесло в хлам. Там куди не глянуть, кругом од- одні розвалини, ос- особливо от, е, те, що ближе до кордону. Є в мене сестра двоюрідна в Архангельській проживає, є сестра по матері в Севастополі проживає. Та, що в Севастополі проживає, жде, поки окупант піде з Криму. А та, що в Архангельській, ну, як би сказати, ну, нема в мене сестри. Тому що так як вона мені скандала, сказала, що я Бендера, що бендеровці убили її діда. Це, е, я не знаю, убили її діда. Я батька запитував, кажу, тобі ро- сестра, ну, це виходить мого е, батька сестра, її чоловік. Її, виходить, дідушка, що от його замучили бандеровці. Ти, кажу, бандеровці хоч в глаза бачите, хоч поняття маєш, хто такий Бандера. Ви, кажу, чоловіка, кажу, сто років немає, ви, кажу, його боїтеся до сих пор. Ви, кажу, там безумці. Ну, там доказати, що либо було, ну, бесполезно, там мозг промитий. От ти Бандера, я тебе знати не хочу. Ну, в общем, на этом все і закончилося. Більше я з нею не общаюся. Так що так. Та я хотів сказати, щоб вони всі виздихали. Я більш не хочу нічого. Щоб все те, що вони нам зробили, щоб вернулося до них.